Друзі, дуже часте запитання. Відсутність актуального запису про ВЛК. Чи є підставою для затримання військовозобов'язаного з доставленням до приміщення ТЦК та СП? Представники ТЦК, а так само Національна поліція, не мають законного права затримувати громадян лише через те, що вони не проходили військово-лікарську комісію. Коли затримання є незаконним. Якщо у громадянина є військово-обліковий документ, немає статусу так званого там розшуку або інших правопорушень, йому можуть лише вручити повістку, але не примусово доставити до ТЦК та СП. Коли затримання можливе, якщо особа ухиляється від виконання обов'язків військового обліку, перебуває в так званому розшуку, не має при собі військово-облікового документа. Тоді законодавство чинне дозволяє застосувати заходи, включно з примусовим доставленням до найближчого ТЦК та СП. Якщо виникають питання, звертайтеся за правовою допомогою.